Благоустрій мікрорайонів міські посадовці проінспектували санітарний стан східних околиць Івано-Франківська. Особлива увага приділялася прибиранню тамтешніх вулиць та прибудинкових територій у житлових кварталах.
Вся увага була зосереджена на вулиці Вовчинецька, на Івана Павла та вулиці, які межують з ними. В основному перевіряли стан прибирання вулично-дорожньої мережі, стан прибирання інших об'єктів.
Цей мікрорайон стараємося щось трошки удосконалювати, ну, в межах можливостей, тому що більшість коштів йде на підтримку Збройних сил України, але все одно місто живе і потрібно якісь елементарні речі робити для того, щоб був благоустрій, щоб люди могли жити спокійно в своїх домівках.
У мікрорайоні щоранку господарюють двірники, незалежно від погоди чи настрою, дбають про охайність місцевих вулиць і тротуарів. Відтак, завдяки їхній сумлінній праці, прибудинкові території мають акуратний і привабливий вигляд.
Часом і вільні участки прибираємо, якщо треба, і підміняємо. Ну, роботи є, не, не можу що казати. Задоволені ми, задоволені, дякуємо, дуже прекрасне в нас начальство.
Ранкові велоінспекції мають коефіцієнт корисної дії, адже візуальна оцінка стану справ у міських мікрорайонах поєднана із новими рішеннями щодо поглиблення благоустрою, скажімо, облаштування нових парковок на місці хаотичного розміщення приватних автівок поблизу демонтованих гаражів. Також під час інспекції віднайдено місце для розбивки ще одного відпочинкового скверу.
Дійсно, ці інспекції є дуже хороша річ, бо десь і зустрічаємося на окрузі з людьми, хоча і так постійно з ними працюємо, і десь бачимо якісь нагальні питання, які виникли або які були впродовж декількох років, і намагаємося їх вирішити. На прохання мешканців зробили паркування для автомобілів, тим більше, що дуже багато є автомобілів в кожному дворі, і це є проблема в місті загалом. Також в ході інспекції ми визначили місця, де буде облаштовано аналогічні паркувальні місця в дворі, це теж є важливо, також було на звернення мешканців. Ну і плануємо ще, знайшли місце під один сквер, тому якщо це вдасться реалізувати, це буде хороший сквер на районі, де можуть відпочивати і діти, і мами, і дорослі.
Загалом Івано-Франківська мерія демонструє збалансований підхід до управління містом. Паралельно із незмінним пріоритетом допомоги армії, чиновники не забувають і про створення у мікрорайонах комфортних соціально-побутових умов. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на вежі.